Шалом, це Славко. Розглянемо ситуацію на південь від Курахова. Ви знаєте, що на цьому напрямку в основному застосовує противник бронетехніку, і її застосування, воно нам псує нерви того, що показує, що в них її трохи ще є. Як ви знаєте, в кінці серпня в районі Водяного була застосована бронетехніка, втрати до вісімнадцяти одиниць техніки. А зараз на ділянці Костянтинівка, Побєда, Красногорівка, ну ось на цих напрямках, ви знаєте, їм бачите самі активність противника. За дев'ятнадцяте двадцяте на трьох ділянках наступали. Фактично в районі Побєди наступали до батальйону. двадцять сім одиниць техніки, шістнадцять було знищено. На південь від Костянтинівки, ось на цій ділянці було застосовано сорок чотири одиниць техніки, ну п'ять одиниць спалили. Поки що не ясно, що це був за великий такий набіг. І на захід від Красногорівки, ось на цій ділянці було п'ятдесят дві одиниці техніки, це вже щось таке особливого. Я скажу, що по їхнім, це два батальйони, двадцять шість одиниць знищили. Все це, в принципі, є на це підтвердження. Подивимося, ось район Красногорівка, Георгіївка, ось указаний, ну ясно, безпосередньо на Курахове, Новомихайлівка, ось, Побєда, ось на цих ділянках. Зараз ми подивимося ще раз. Костянтинівка, ну що треба вам? Ось Костянтинівка, ось на три дні дивимося дев'ятнадцяте. Як змінюються події дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, ну на двадцять друге ще даних нема, в принципі, ось. Як бачимо, що противник не дуже просувається, але активність у нього велика засобів і важче працювати, що не дуже є касетних боєприпасів сто п'ятдесят п'ять. Ну, як ви розумієте, стан вичерпаності наших Збройних сил України вам очевидний. На Старомайорському теж був натиск, зараз відмічається. Ми просто сьогодні говоримо за найпівденнішу ділянку фронту, тому що вони виглядає, що вони не відмовилися від прямого удару на Курахове, що це бачать в цьому перспективу. І головне, що ви бачите, що така кількість бронетехніки вказує на їхню готовність, чи це спроби вже промацати масиров... масированими ударами бронетехніки, чи це спроба розгорнути наступ, але поки що, я скажу, треба розглядати ці втрати, шукати подробиці цих боїв, що вони нам покажуть, яку динаміку. Отака от ситуація. Я думаю, ви самі все розумієте, поки ми там радіємо взриву ракети, взриву складів, вони поки що наїжджають бронетехнікою. Я скажу, що демонструють свою і рішучість, і спроможність концентрації. Єдине, на що є відповідь Збройних сил України, що не дуже вони цією тактикою просунулися. Просто ще раз вдарилися лбом в українську оборону. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте нас, будемо вам вдячні.